Дорогі годинники стоять мільйони доларів, і ті, які стоять двадцять тисяч доларів, він, він точніше не ходить.
Житомирянин Володимир Савчук двадцять вісім років працює годинникарем. Свій перший часомір, каже Володимир, він розібрав і зібрав у семирічному віці.
А в мене була тяга розбирати. Вони стоїли дешево, тоді чотири рубля стоїть будильник. Його розбирав і собирав.
За словами Володимира Савчука, за освітою він інженер, працював на одному з житомирських заводів. Після закриття підприємства у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році його захоплення ремонтувати годинники стало професією.
Випадково я зайшов сюди, в мене батарейку потрібно було поміняти. Людина поміняла дуже швидко. І я пішов, батарейка гарно працювала. З тих пір якісь питання виникають, чи ремешок поламався, чи батарейку замінити. Прийшов до чоловіка три секунди і пішов.
Володимир говорить, що з появою мобільних телефонів і смарт-годинників кількість клієнтів зменшилася, але, каже чоловік, носити годинник престижно.
Годинник – це статус іще. Тому що візьмемо президенти, всі носять годинник, а не дивляться на телефони, бо то не солідно подивитись на телефон, отак взяти. Всі користуються, навіть і патріарх, патріархи носять годинник.
Якісний механічний годинник має коштувати не менше п'яти тисяч гривень, каже Володимир Савчук.
Тільки професіонал можна відрізнити оригінал від репліки.
Репліка – це
Копія. Копія почти одинакова. Як кажуть, колись казали в Совєтському Союзі, подделка.
Діти й онуки Володимира Савчука не стали годинникарями. Чоловік каже, що готовий передати свій досвід людині, для якої ремонт годинників стане улюбленою справою. Леонід Харшан, Володимир Жабровець, Суспільне новини, Житомир.